Вітаю вас, мої дорогенькі, і я Ірина. І ми з вами зараз зробимо розклад на тиждень для України. Зараз я витягну одну карту, і ми подивимося, яка енергія, що дуже важливим буде для України. По одній карті. Дивимося спочатку з однієї карти. Дивіться. Нестача ресурсів, нехватка ресурсів. Тут ресурси можуть бути як людський ресурс, нестача, так і фінансовий, матеріальний ресурс. Тобто держава Україна, ну, скажімо, наполовину вже розорена. Це може бути, як воно називається в державному розумінні, не дефолт, банкрутство. Може бути банкрутство, дійсно. Отут Україні дійсно цього тижня в цьому плані не повезе. На першому місці буде у нас фінансова сторона, ресурсна сторона. Буд, можуть бути втрати, до речі, або територій, або ресурсів. Тобто людські жертви можуть бути і можуть бути фінанси, території, майно і тому подібне. Ось якось так. Тобто збитки. Україна понесе, перша карта – збитки. Витягуємо другу карту. Що нам скаже друга карта? Друга карта, що а, можуть бути якісь угоди, якісь а, про будівництво, про відбудову. Зараз я ось тут докладу, можуть бути якісь договори, це можуть бути якісь, а, скажімо так, країни, можуть бути якісь а, бізнесмени світового масштабу. Так, зараз я витягну ще одну карту світового. Тобто тут можуть бути якісь угоди світового масштабу, мої дорогенькі. Ну що ж, подивимося, можливо, дійсно до нас завітають якісь е, меценати, якісь, е, скажімо, які готові з нами співпрацювати. Можна ось так якось сказати. Зараз я витягну ще одну карту, і ми подивимося, що ще чекає Україну на наступний тиждень. А у нас тиждень починається з двадцять третього, здається, грудня, але через те, що карта цього виходить з двадцять другого, з неділі, можна сказати, що вже раніше. А я роблю взагалі наперед, на декілька днів. Ще одну карту витягуємо для України, що нас чекає. І тут випадає король монет. Ну, дивіться, хто дивиться мене часто, по цій карті в нас іде або Єрмак, або Порошенко. Ось, зараз я докладу, хто це, Єрмак чи це Порошенко. І зараз будемо виясняти, хто це. Так, Єрмак.
Порошенко. Дивіться, якщо Єрмак, то тут іде якийсь напряг, якась дорога його можливо чекати. Якщо Порошенко, то якась удача. Бачите, удача, але ми дивимося, що це в контексті України. А після цієї, після туза монет, далі карти не, так кажуть китайці, далі карти не витягаються, тому що, щоб не наврочити, можна сказати, якийсь концентрат. Тобто, може бути тут якась зброя з'явиться, можливо, те, що закупили, з'явиться на фронті. Ось, тобто, можливо, що, і дивіться, якщо тут у нас втрати, тут якісь ідуть меценати світові, так, то тут у нас вже іде якісь прибутки хороші йдуть, розумієте? Тобто цілий тиждень не буде аж таким поганим. Зараз ми докладаємо на Єрмака. Що з Єрмаком? Дивіться, намагай, ага, загроза. Тобто у Єрмака буде загроза, втрата якихось грошей. І я не здивуюсь, що він буде пробувати свої прибутки кудись здихатися, тобто вивести, продати або ще щось. Якось втримати ще може бути свою посаду, тобто над Єрмаком, скажімо так, якісь хмари. Ось, скажімо, хмари, але це може бути його крісла стосуватися, а може і його фінансів. Ось якось так. І зараз, дивіться, на дні колоди у нас десяточка жезлів. Вона говорить для України, так? Вона говорить, що у нас дійсно складні часи. По цій карті ми не бачимо наразі майбутнього. На жаль, ми його не бачимо. Ми настільки вже втомлені. Це вже по десяточки жезлів, це іде перенапруга, вигорання, як, ну, ми говоримо про Україну, тобто українців, вигорання, втома, неспроможність адекватно думати, до речі, в такій ситуації, в такій позиції, і а, небачення майбутнього. Тобто, дорогі українці, а, все ж таки не зовсім ординарний тиждень, але якщо дивитися по картах, так, більше удач, скажімо ось так, удач більше хороших карт, ніж поганих. А те, що з Єрмаком, то нас не цікавить. І наостанок три карти, що чекати, <clears throat> що карти нам самі ще хочуть сказати. Давайте так. Чи, да, ну, нехай буде так. Що нам самі карти хочуть сказати? Знов у нас ідуть фінанси. Дивіться, два вже пажі. Тобто це говорить про якісь новини. Зараз я ще подивлюся, яка у нас тут на дні колоди, а на дні колоди у нас маг. Тобто карти хочуть нам сказати, все в наших руках, це як порада для українців, все в наших руках, плюс у нас два пажі.
Пажі критично думати, це як пораду візьмемо, давайте. І, скажімо так, по пажові монет можна сказати, це, це ще хороша новина, новий початок якийсь у фінансах, який візьме амбіції, от, ще амбіції. Ось, і, в принципі, ця комбінація мені дуже подобається, повний вперед. Навіть що Україна, от, бачите, випала як молода, як, ну, скажімо так, не, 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 ну, не освічена, це трошечки не те слово, а, знаєте, коли не вистачає, не ті слова мені йдуть до голови, хочу так, щоб не образити нікого. Тобто тут іще йде, знаєте, як учень, який тільки вчиться, мало освічений, мало тямущий. Ось. Але ця карта взагалі дуже завзята. А ця карта говорить, щоб ми більше придивлялися, критичне мислення включали і повний вперед. Ми не повинні зараз зупинятися. Наша перемога, наше щастя залежить від нас. По магові я завжди так кажу, тому що маг має абсолютно всі можливості. Друге питання, ми можемо ними скористатися, чи ми не можемо ними скористатися. Інколи з неумілості ми вчимося і робимо помилки. Теж можуть сказати, як малі діти. Отак ці карти можуть сказати, як малі діти, тобто ми робимо помилки. Це нормально. Ось. Але ці дві карти говорять, повний вперед і все у наших руках. Гаразд, мої дорогенькі, тобто тиждень буде дуже цікавим. Будемо дивитися, будемо чекати. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!